Доброго дня! Рада вас всіх вітати на майстер-класі вчителя Криворізької загальноосвітньої школи першого-третього ступенів номер сорок два Потоцької Лілії Олегівни. Щоб дати учневі іскорку світла, учителю потрібно запалити у собі сонце. Ці слова стали моїм педагогічним кредом. Як Прометей, який колись приніс вогонь людям, так і вчителі прагнуть подарувати своєму учневі іскорку світла, а саме безцінні знання, з якими вирушать у доросле життя усі здобувачі освіти. Робота вихователя і людини, діяльність якої взагалі пов'язана із навчанням і з виховним процесом, завжди вважалася складною, але в той же час і поважною діяльністю. Але де брати натхнення для роботи, щоб працювати на результат? Адже кожному для роботи педагогу приємно бачити, як подаровані іскорки починають палати. Мабуть, до мене натхнення приходить протягом уроків, коли я бачу, як іскорки світла, які ще загорілися у дитячих серцях, починають палати яскравіше. Отже, я працюю не дарма. Не так, як той Сізіф у відомому фразеологізмі, адже марна праця не може приносити задоволення. Чітко із питання щоденного натхнення про педагога висловився відомий поет Соловейчик у одному із своїх віршів. Вчитель – він актор, його глядачі і слухачі не аплодують йому, він скульптор, але його роботи ніхто не бачить, він лікар, але його пацієнти рідко дякують за лікування та далеко не завжди бажають лікуватися. Де ж йому взяти сили для щоденного натхнення? Тільки в самому собі, тільки у свідомості величі своєї справи. Саме тому педагогічна проблема моя звучить так: формування інноваційної особистості на уроках української мови та літератури. Стрімкий розвиток інформаційних технологій стає причиною освітніх реформ, які мають на меті перетворити освіту на продуктивний сектор економіки. В Україні повинен забезпечуватися прискорений інноваційний розвиток освіти шляхом оновлення зміни освіти та організації навчально-виховного процесу відповідно до демократичних цінностей, ринкових засад економіки та сучасних науково-технічних досягнень. Одним із основних понять, необхідних для відтворення повноти значення слова «інновація», є поняття «новий». Новий – це той, що вперше створений або зроблений, той, що з'явився і виник нещодавно, замість колишнього.
знову відкритого. Інновація як процес означає часткову або масштабну зміну стану системи і відповідну діяльність людини, а інновація як результат передбачає створення нового, що має конкретну назву – новація. Хто ж може створювати щось нове, адекватно жити у інноваційному суспільстві, як не інноваційна особистість? Адже це єдина особистість, яка здатна ефективно працювати та навіть просно існувати в умовах нового інформаційного суспільства. Формування інноваційної особистості на уроках української словесності забезпечується використанням інноваційних технологій, які спрямовані на розвиток ключових компетентностей кожної окремої особистості. Педагогічні інновації у своїй більшості розроблені авторами у вигляді педагогічних інноваційних технологій. Це якісно нова сукупність форм, методів, прийомів і засобів навчання, виховання та управління, які вносять суттєві зміни у освітній процес. Слово «технологія» взагалі грецького походження і означає воно майстерність. Ефективність будь-якої педагогічної і інноваційної технології залежить від того, на якій науковій концепції вона побудована. На сучасному етапі життя на уроках української мови та літератури виділяють такі інноваційні технології. Це інформаційно-комп'ютерні технології, це технологія критичного мислення, технологія інтерактивного навчання, технології ігрові, технологія особистісно орієнтовного навчання, проектна технологія, технологія проблемного навчання та інформаційно-комп'ютерні технології. Познайомимося більш детально з інноваційними технологіями навчання, їх сутністю, метою та шляхами реалізації саме вже у моїй педагогічній діяльності. Перша технологія – це технологія розвитку критичного мислення. Взагалі, технологія розвитку критичного мислення формує творче мислення та сприяє розвитку креативності у здобувачів освіти. Критичне мислення є необхідним сучасним здобувачам під час розв'язування проблемних задач, формування висновків, оцінювання та прийняття рішень. Сприймання, розуміння та усвідомлення і засвоєння навчальної інформації вимагає активної розумової діяльності, у тому числі і критичного мислення. Критичне мислення є складним процесом, який починається спочатку із ознайомлення з інформацією, а закінчується уже прийняттям рішення. Критичне мислення проявляється у здатності людини самостійно аналізувати інформацію, в умінні бачити помилки або логічні порушення у твердженні різних авторів. А які ж види спрямовані на формування школярів, на <clears throat> визначення критичного мислення на, Украї... на уроках української словесності? Це вон методи і мозковий штурм, і коло ідеї, і акваріум, передай крейду, створи символ, лови помилку, ажурна пилка, незакінчені речення, навчаючи навчаюсь, мікрофон, асоціація та багато інших.
Розглянемо на прикладі фрагменту уроку ефективність застосування одного із інноваційних методів навчання, а саме метод символічного бачення. Його, на мою думку, доречно було би використовувати на етапі уроку сприймання і засвоєння учнями навчального матеріалу. В чому полягає сутність цього методу? Дивіться, наприклад, урок дев'ятого, в дев'ятому класі. Тема Євген Гребінка, вірш «Човен», образ небезпечної морської вплавби як уособлення життєвого шляху людини, пісенна лірика поета українською та російською мовами. На цьому уроці нам необхідно спочатку ознайомити дітей із життєвим і творчим шляхом Євгена Гребінки, так, і допомогти усвідомити ідейно-художні особливості твору. Для цього ми завжди використовуємо ідейно-художній аналіз. Так? І от, коли ми на етапі уроку ідейно-художнього аналізу використовуємо метод символічного бачення. Сутність методу полягає у тому, що учні за допомогою символа повинні встановити зв'язок між об'єктом та його символічним значенням. От, наприклад, у цій баладі ми даємо дітям завдання виписати із тексту алегоричні образи і з'ясувати, що вони символізують. Дивимося, алегоричними образами у баладі «Човен» є човен, море, гром, хвилі і хмари. І учні за аналогією мають вже, використовуючи символічне бачення, пояснити образ кожного алегоричного образу із балади. Так, наприклад, човен символізує людину, море символізує життя, а громи, хвилі, хмари – це життєві випробування. Таким чином, застосування інноваційного методу символічного бачення він допоможе дев'ятикласникам виконати якісний ідейно-художній аналіз твору, визначити з легкістю тему, ідею, а також художні засоби. Метод символічного бачення дозволить дітям швидко з'ясувати, що символ є саме що човен є саме символом людини, да, як уже говорилося, море життя і так далі. Використання методів і прийомів для розвитку критичного мислення створюють можливості для формування навичок критичного мислення, які вже й пов'язані з умінням добувати, опрацьовувати та використовувати інформацію, а також викладати її результати у стислій формі. Таким чином, всі учні класу були охоплені творчою навчальною діяльністю, вони були залучені до процесу самонавчання, вчилися співпрацювати, критично мислити, слухати думки іншого, да, зачитувати власні та обговорювати все.
почуте. Далі, друга – це технологія інтерактивного навчання. Сьогодні вже неможливо викладати більшість предметів традиційно. У центрі освітнього процесу, звичайно, як і був, знаходиться вчитель, здобувачі освіти слухають його пояснення, а потім виконують завдання. Введення у школу інтерактивних методик дає можливість докорінно змінити ставлення до об'єкта навчання. Інтерактивне навчання – це спеціальна форма організації пізнавальної діяльності, яка має на меті е, конкретну передбачену мету створити комфортні умови, за яких кожен учень буде відчувати свою успішність та інтелектуальну спроможність. Сутність інтерактивного навчання полягає у тому, що освітній процес відбувається за умови постійної активної взаємодії усіх учнів і вчителя, де і учень, і вчителі є рівноправними, рівнозначними суб'єктами навчання. Але організація процесу інтерактивного навчання має передбачати моделювання життєвих ситуацій, використання рольових ігор, спільне вирішення проблеми на основі аналізу та відповідної ситуації. Застосування інтерактивних методів навчання є одним із шляхів підвищення ефективності уроку. Можемо розглянути ефективність та доречність впровадження інтерактивних методів та прийомів на уроках української мови та літератури. Зокрема, наприклад, <clears throat> такий метод, як дерево знань. Сутність цього методу. Перед учнями ви пропонуєте дерево, да, з гілочками. На цих гілочках є листочки. Ці листочки можна зривати, перегортаєш листочок, а там є що? Питання, на яке учень має дати відповідь. Для ефективності застосування цього методу можна залучити увесь клас до роботи, поділивши його на дві групи, наприклад, да, дві команди, які будуть відповідати на питання і змагатися між собою. Переможе та команда, яка отримає і набере найбільше правильних відповідей. Орієнтовні питання можуть бути різними. Наприклад, у шостому класі перед вивченням теми ступені порівняння прикметників ви можете разом із учнями за допомогою цього методу повторити, і що таке прикметник, і яку синтаксичну роль він виконує, да, і які ознаки морфологічні прикметника. Далі повторити всі групи прикметників за значенням, да, і з'ясувати, наголосити, кому потрібно нагадати, або іще раз <clears throat> повторити про те, що прикметники не всі мають ступені порівняння і які саме прикметники, да, мають ступені порівняння. Єдине, що якщо у вас клас не ділиться на групи, да, а це цілий клас, де багато чоловік, то можна використати більшу кількість питань і розподілити їх таким чином, щоб на першому щаблині були питання легкого рівня, вище середній, достатній і високий. Таким чином розподіливши питання, щоб учні могли всі бути взаємодіяні на уроці. Цей метод доречно використовувати на етапі мотивації навчальної діяльності або актуалізації опорних знань. Його ефективність полягає у тому, що одночасно ви можете і перевірити засвоєність навчального матеріалу, і залучити всіх дітей до навчальної діяльності, а також цей метод не займає багато часу на уроці, оскільки учні швиденько будуть виходити, да, і видавати відповіді на запитання. <clears throat> Далі. Ігрові технології навчання ніхто не відміняв. Ігрові технології навчання відрізняються від інших технологій тим, що гра є добре відомою, звичною та улюбленою формою діяльності для людини будь-якого віку. Гру як метод навчання і передачі досвіду старших поколінь молодшим люди почали використовувати ще з давніх давен. У сучасній школі, яка е, робить ставку на активізацію та інтенсифікацію навчального процесу, ігрова діяльність може використовуватися в таких випадках, наприклад, як елемент більш загальної технології, або як урок чи частина уроку, чи як позакласна робота. Саме поняття ігрові педагогічні технології, вони включають у себе досить велику групу методів і прийомів організації педагогічного процесу у формі різних педагогічних ігор. І в цьому є різниця від ігор взагалі, оскільки педагогічна гра має істотну ознаку, є чітко поставлена мета навчання і відповідні педагогічні результати, які можуть бути обґрунтовані, виділені в явному вигляді та характеризуватися навчально-пізнавальною спрямованістю. Гра як форма заняття, яку діти сприймають із задоволенням, але практика показує, що окрім позитивних результатів, ця технологія містить і ряд негативних. Саме тому на своїх уроках я використовую не ігри, а ігрові ситуації або ігрові вправи, які дозволяють підвищити інтерес учнів до предмету, зробити уроки більш ефективними, цікавішими, різноманітнішими, внести е, різноманіття у сам навчально-виховний процес та підвищити активність учнів на уроках. Саме тому на уроках часто використовую наступні стимуляційні або імітаційні ігри, наприклад, спрощене судове слухання, громадянське слухання, рольова гра тощо. Наступна технологія особистісно зорієнтованого навчання. Ця технологія спрямована на особистість. Це означає максимальну індивідуалізацію та диференціацію освітнього процесу, побудову його на діагностичній основі. Головна мета даної технології полягає у подоланні відчуження учня від довкілля і надання йому можливості самому активно освоювати його. Важливим для вчителя є опанування вміннями повсякчас стати, вставити учнів у такі умови, коли він буде сам приймати якесь рішення. У центрі уваги повинен бути педагог. І не сам педагог, а педагог разом із учнем. І цей учень повинен бути не середнього рівня, а кожен школяр в своїй унікальній особистості. Навчання повинно орієнтуватися на учня, який свідомо ставиться до всіляких засобів пізнання. Активізувати роботу учнів допомагає така форма роботи колективно-групового навчання, як мозковий штурм. Це такий інтерактивний метод оперативного розв'язання проблеми на основі стимулювання творчої активності студентів, учнів і так далі. Мозковий штурм може проводитися як індивідуально, так у парах або у малих групах, чи цілою групою. Метод мозковий штурм можна, ефективність цього методу можна продемонструвати на прикладі уроку у дев'ятому класі на тему розділові знаки між частинами складно-сурядного речення, тренувальні вправи. Я використовую цей метод найчастіше на етапі актуалізації опорних знань. Дивіться, метод мозковий штурм, да, і ряд питань, на які учні повинні дати відповіді дуже швидко, чітко і правильно. Це вон питання, яке речення називають складним, який зв'язок може бути між частинами складного речення, яке речення називають складносурядним, які види сполучників сурядності ви знаєте, наведіть їхні приклади, і які розділові знаки ставимо між частинами складносурядного речення. Тобто ви актуалізуєте вже відомі учням знання, оскільки перед цим уроком уже було два уроки з вивчення цієї теми, уже діти знають, які речення є складними, які його частини, да, яке речення називають складносурядним. Тобто ви за допомогою такої, такого методу, да, дуже швидко можете перевірити засвоєність знань учнями, до того ж учні будуть іще й доповнювати один одного. Таким чином робота піде набагато ефективніше на уроці. Наступна технологія, яку я використовую для формування інноваційної особистості, це технологія проблемного навчання. Суть технології проблемного навчання полягає у тому, що вчитель самостійно створює певну проблемну ситуацію, для розв'язання якої учням необхідно здійснити певний пошук або іще здобути якісь нові знання. Проблемна ситуація – це ситуація, внаслідок якої яка виникає внаслідок такої організації між вчителем і учнями, яка допомагає виявити пізнавальні протиріччя. Проблемна ситуація характеризується інтелектуальним утрудненням і потребою розв'язувати його. Технологію проблемного навчання застосовую на уроках української словесності шляхом добору проблемних завдань, постановкою проблемних питань, які учні не можуть вирішити на початку уроку, але з легкістю вже можуть дати відповіді на ці запитання наприкінці уроку. Зверніть, будь ласка, увагу на вправу. Цю вправу рекомендую використовувати на початку уроку. Прочитайте речення, визначте в них граматичні основи. Вода ума не мутить, та й голови не смутить, вдалині хиталися дерева і синів задуманий прибій. Ви вже побачили, да, що ці два речення відрізняються між собою тим, що перше речення просте, ускладнене однорідними присудками, а друге речення є складним. Таку вправу можна використати на уроках української мови, наприклад, в п'ятому класі, коли діти вчать тему складне речення, вони там тільки ознайомлюються із складним реченням, але все-таки, поставивши потім декілька питань, да, скільки граматичних основ у першому реченні, а скільки в другому. Проблема заключається в тому, що учні ще не вчили складне речення, вони не знають йому назву, ну, можливо, хтось, але взагалі. І дати остаточну відповідь на запитання, сказавши, що друге речення є складним, бо в ньому дві і більше граматичних основи, учні можуть вже тільки засвоївши певний новий матеріал. Саме тому така проблемна вправа може бути використана на уроці української мови у п'ятому класі, наприклад. Далі, наступна технологія – це, це інформаційно-комп'ютерні технології. Це сукупність методів та технічних засобів збирання, організації, збереження, опрацювання, передачі та подання інформації за допомогою комп'ютера і комп'ютерних технік комунікацій. Уже давно не секрет в тому, що комп'ютер використовується і як об'єкт навчання, і як ігрове середовище. Зараз ми вже не сприймаємо комп'ютер тільки те, що він потрібен для ігор, да, оскільки діти можуть використовувати його як навчання. От нещодавно, да, у нас був було дистанційне навчання, і ми помітили, що комп'ютерні технології – це не завжди погано, як говорилося раніше. Готуючись до уроків української мови та літератури, вчитель має проаналізувати, які інноваційні технології або окремі методи та прийоми можна використовувати для формування ключових компетентностей, доцільно зазначити ці структурні компоненти у плані уроку. Але я вважаю, що найбільш ефективною формою навчання все ж таки залишається поєднання і сучасних інноваційних методів і прийомів і роботи, і з традиційними формами, оскільки, як би там не було, але традиційною формою роботи в школі залишається все ж таки урок. Отже, у своїй педагогічній діяльності, як ви помітили, я активно впроваджую методи та прийоми інноваційних технологій на різних етапах уроку. Вони сприяють розвитку пізнавальної діяльності учнів, збільшують активність на уроках, формують творчі навички, розвивають критичне мислення, а отже і формують інноваційну особистість, яка зможе ефективно працювати і навіть просто існувати в умовах нового інформаційного суспільства. Інформаційні, вибачаюсь, інноваційні технології допомагають відкривати в учнях нові таланти, які зможуть Творити майбутнє, у якому не буде місця темним плямам, а буде місце палаючим зіркам. Сподіваюся, майстер-клас на тему формування інноваційної особистості на уроках української мови та літератури був для вас цікавим і корисним. Рекомендую і вам впроваджувати на уроках поряд із традиційними методами, прийомами і формами роботи інноваційні технології, адже такі уроки стають набагато цікавішими, ефективнішими, а головне – забезпечують формування ключових компетентностей на уроках української словесності. Хай щастить!